Вітаю, шановні глядачі. Ви дивитесь один плюс один. Зараз програма «Україна в фокусі». Власне, те, що писали про Україну цього тижня. Максим Сухенко, Марічка Падалка, Катерина Коберник і Антон Семиженко. Люди, які для нас досліджують і обирають найцікавіше з усього того, що писали про Україну. Я сподіваюся, що все ж таки Україна ще в фокусі, про Україну багато пишуть, Антон?
Дуже багато, але на цьому тижні вона об'єктивно не головна тема. А завдяки знайомому нам добре пану Дональду Трампу, який на початку тижня просто з вихром заяв і нових норм вийшов, і митна війна. А, так, от бачите, дуже багато а, заголовків, які цього стосуються. Ми навіть ще зібрали окрема а, підбірка, яка в усьому світі з'являються слова, а, наприклад, грабіжник, а, руйнація, а, ну і про те, що він опонує всьому світу, і весь світ за це заплатить, втім, і Штати також.
Насправді, про те, що це така загальна біда, тарифи, які ввів Трамп, торгові тарифи по відношенню до різних країн світу, Нью-Йорк Таймс зробив онлайн-трансляцію, і вони просто зібрали реакцію всього світу. Це таке, знаєте, я не знаю, ну це бувають якісь великі там авто, авіакатастрофи чи виверження вулкану, коли заблокована вся Європа. А тут просто проти всього світу одна людина ввела тарифи, спільне горе прийшло, і всі реагували по-своєму. Нью-Йорк Таймс зробив підбірку, власне, про те, що Трамп запровадив великі тарифи. Основні меседжі, якісь такі, якщо можна об'єднати, це про те, що постраждали від цього колишні союзники. Ніхто нібито недавно і не подумав, постраждав Європейський Союз, постраждала Японія, постраждала з ближніх хто ще.
Ну, Південна Корея, взагалі
Ну, Канада,
Корея, да, до
Азія,
Канада постраждала давно.
Ну, Канада, Британія, да, це до союзників.
Да, да, та, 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 там уже зрозуміло, так. А не постраждала Росія, Північна Корея і Куба, тому що Трамп говорить, що нібито вони постраждали давно і сильно, хоча, хоча так, хоча насправді про Росію можна сперечатися, наскільки е, не варто було там вводити тарифи. Найбільше постраждала Південна Східна Азія, постраждали невеликі країни, бідні країни, їм буде ще важче. Багатим буде трохи простіше. В Нью-Йорк Таймс, наприклад, Камбоджа, здається, да, у них була таке, лідер Камбоджі говорив про те, що ми маленька, бідна країна, і зараз, коли у нас там такі величезні тарифи, я не пам'ятаю, щось там сорок відсотків чи щось, щось, да, сорок з копійками, вони говорили, що у нас просто, ну нам і так було важко, що тепер робити, просто не можемо уявити.
під п'ятдесят.
Це все дуже цікаво, що про Україну згадували в цьому контексті, бо, на жаль, Україна в списку країн, на які він ввів мита, теж є. Не тільки безлюдні острови з пінгвінами.
Не лише, але на загальному тлі нас ще дещо пронесло, лише десять відсотків, лише в лапках, звичайно.
І про нас, і про нас не сильно і згадували насправді, тому що а, Україна весь час в інших темах, а тут постраждали більше.
Так.
Не знаю, Швейцарія навіть постраждала, у них там майже сорок відсотків.
Там Мадагаскар, вибач.
А до речі, от ви перелічили дуже багато країн, які постраждали. В цьому переліку є перелік, що від цього, від запроваджених мит на більшість іноземних товарів, більше чи менше, так само в першу чергу постраждають американці зараз. Хтось про це пише?
А, є. А, чимало про це пишуть і піднімуться ціни на все від джинсів до автомобілів, тому що так влаштована економіка. І це попередній раз подібні мита запроваджували в тридцятих роках, в тридцятому році, перед Великою депресією. І це не привело до якихось суперпроривних результатів. А зараз економіка змінилася, світ змінився, все глобалізоване. І повернути це якось навпаки, ну, хто знає, чи вийде. І про це пишуть тут багато. Бачите, от Економіст «День руйнації». Не liberation, як сказав Трамп, звільнення, а навпаки руйнування того, чим залишаються досі Сполучені Штати.
Але насправді ще лідер Аргентини, мені здається, максимально точно охарактеризував це явище. Він сказав «Friends will be friends», а Аргентина – це зараз не найдемократичніша країна, і мені здається, що справді Трамп просто показав всьому світу, хто його друзі, а хто вороги, або просто країни, які, до яких немає справи.
Угу.
Це максимально гарна така ілюстрація.
Угу.
І ще тоді одне запитання стосовно запроваджених мит. Чи хтось говорить про те, що Трамп це може ще відіграти, тому що, хоча це було оголошено другого квітня, набувають чинності нові мита дев'ятого, а ми знаємо, що Трамп вже відігравав своє рішення назад.
Так, ми звикли до того, що більшість його заяв – це такий психологічний тиск.
Так. Е-
Чи може таке бути, що не всі мита будуть запроваджені або не в такому обсязі, про які було оголошено?
Про це пишуть у розділах «Думка», а не новини. Знаєте, просто колонки, що, мовляв, це тактика переговорів Трампа, що, можливо, десь із кимось щось відіграється, і, можливо, не дарма якісь а, дивні мита, дивні показники мит були запроваджені зараз, можливо, вони піднімуться чи, під, чи опустяться.
Угу.
Але от австралійці на першу сторінку своїх, своєї найбільшої газети а, винесли фразу «ніж у спину» довготривалому партнеру. І це, напевно, гратиме довше, ніж якісь переговорні моменти.
Це ще Ізраїль і Британія не, не написали все, що вони думають з приводу цих мит. Все одно, мені цікаво про Україну, що розглядалось про Україну.
Угу.
Ми знаємо, що ми туди в основному металургію даємо.
Так, так, про це написало видання, доволі цікаве, «Контрофенсів» називається, перекладається як контрнаступ. Його а, заснував американський журналіст, який працював на місцевому громадському радіомовнику, і йому, його скоротили, йому сказали, він писав про Україну, йому сказали, що, ну, вибач, аудиторії немає. Він приїхав до Києва.
Не цікаво Україна. Так.
Так, він вирішив, що трохи не так справи є. Він приїхав до України і почав робити своє медіа, там розсилка, яка приходить кілька разів на тиждень. Зараз у нього є офіс, є штат, є кілька десятків тисяч передплатників, які платять за цю інформацію. І відповідно, що це медіа, яке росте. І вони зробили матеріал, відштовхуючись від прикладу конкретної людини, це жінка Світлана Богдан, яка сама з Маріуполя, вона працювала на М М К імені Ілліча. Вона сама з родини металургів казала, що в нас металургія – це кар'єра. Ти туди приходиш, ти там зростаєш професійно, ти розумієш, що на твій товар буде покупець, тому що людям потрібно залізо і що буде дуже-дуже довго. <clears throat> І це була стабільність і надійність.
Потім вона з початком повномасштабної війни вона переїхала до Дніпра, де теж знайшла собі роботу в цій сфері. Вона працювала в Інтерпайпі для, на підприємстві, яке виробляє колеса для м, вагонів.
Транспорту великогабаритного.
Так. Так, так, так. І це одна з важливих пунктів нашого експорту до Сполучених Штатів. Більше половини нашого експорту – металургія, значна частина металургії – ось ці колеса. І вона каже, що ну ми то будемо працювати, ми будемо працювати навіть більше, але наші зарплати від цього не зростуть, і це, звичайно, теж удар.
І ця стаття, мені здається, вийшла ще до того, як запроваджені були ці десятивідсоткові мита на українські товари загалом. Але там згадується про те, що мита на металургію Трампом були запроваджені ще раніше, і вони становлять вже двадцять п'ять відсотків. А для нас металургія – це сім відсотків від експортної виручки, сім відсотків нашого В В П.
Mm, так, це все плюсується. Доведеться теж перелаштовуватися і більше дружити з Європою.
До речі, те, що ти питала стосовно того, чи є шанси відіграти, відіграти у мита, сподівається Індія. Це такий приклад того, як країна дружить з Америкою з прицілом на те, що вона відіграє мита. Тому що а, вони отримали мита а, двадцять, двадцять сім відсотків.
Угу.
І ну, це досить багато. У Індії не такий великий товарообіг, але тим не менше сільське господарство може постраждати, текстильна промисловість може постраждати. І лідер Індії Нарендра Моді, він е, почав дружити з Трампом ще до цього. Він скасував деякі мита на американські товари. І зараз дуже сподівається, що у відповідь Трамп скасує і їхні мита або зменшить. Тому що, власне, чим ще цікаво, сам Моді – це людина, яка була дуже схожа на Трампа в політиці тарифів. Він вводив тарифи, він був таким ем, захисником внутрішнього ринку. І що ще більш цікаво, економіст пише про це, ем, врешті-решт його протекціоністська політика погано зіграла з економікою Індії. Індія не розвивається, внутрішній виробник не розвивається і інвестиції не йдуть. І це гарна ілюстрація того, що може бути і з Америкою. Протекціонізм не розвиває внутрішній ринок. Але це ми побачимо трохи згодом.
Ну, Трамп заходить в нову велику війну, поки він не розібрався ще з попередньою. Тривають перемовини, знову тривають купу обіцянок, знову всі по-різному їх оцінюють, і кожен робить висновки ті, які хто хоче. Наскільки тема переговорів ще є цікавою, актуальною як Трампу, так і читачам американським і
А, вона є.
Максим, а можна
європейським?
А.
перед тим, Антон, як ти відповісиш, я хочу зробити одну маленьку ремарку. Я якраз сьогодні писала інтерв'ю з економічним експертом Глібом Вишлінським стосовно, як запроваджені мита можуть відгукнутись на Україну. І я думала, що ми будемо суто говорити про економіку. Ось він, наприклад, вважає, що найбільшою загрозою буде якраз відвертання уваги від наших мирних перемовин, бо зараз кожна країна буде до Трампа засилати своїх посланців з приводу переговорів по митах. Так ось ці наші переговори по врегулюванню війни, вони залишаються справді в фокусі?
А, можемо сподіватися на увагу журналістів, яка не зникне і які продовжать працювати і висвітлювати а, те, що тут відбувається. Але справді а, тема настільки застигла, загусла, що буквально варто заголовки назвати і більше далі не занурюватись, тому що це давно знайома історія. До, до, до Трампа починають доходити, що Путін, <laughs> тут є видання New Republic, вони опублікували матеріал під заголовком «Путін на мирних переговорах щодо України раптово показав Трампу середній палець».
І починається цей текст з фрази «Сюрприз, виявляється, росіянам не можна довіряти». Тобто це те, що давно очевидно, зокрема журналістам, New Republic – це американське ліберальне медіа давнє, а, а до мага команди, до Трампа не доходило, тепер нарешті починає. І New York Times написало текст під, під заголовком «Путін продовжує тиснути на Трампа і на полі бою». Тобто от він тишком-нишком намагається все одно продавити якісь а, вигідніші умови собі тут на землі. Але мені найбільше сподобався текст Wall Street Journal, який називається «Росія та Україна поводяться з Трампом схоже, м'яко тягнуть час». А, як ми тягнемо час з угодою про мінерали, яка може бути для нас дико невигідною, тобто залежить, як домовитись, так і росіяни кажуть, що ми то згодні на перемир'я, але...
Ми не тягнемо, не треба кожен раз новий варіант присилати. Ну, давайте вже. Вже ж обіцяли.
А, це теж аргумент, так.
Але, ну, я згоден про те, що всі зрозуміли, настільки непередбачений Трамп. Просто питання в тому, на кому він перший зірветься і на кого він побачить все ж таки або слабкою ланкою, або той, хто меншою повагою ставиться, да, до його мирних ініціатив, які, як мені здається, для нього все ж таки лишаються дуже важливими.
На цей розрахунок. Угу.
Бо інших перемог нема поки.
Ти взагалі, скільки говориш, ти хоч раз дякую сказав?
Дякую нашим американським партнерам. Сподіваюсь, хоч те, що Конгрес проголосував, нам таки передадуть цього року.
А, але, але піджак одягнув. А, на, на, насправді, якщо переговори дуже давня тема, то такою дуже свіжою, класною темою цього тижня, дуже дискусійною була, був матеріал в New York Times про українську війну, партнерство, таємна історія війни в Україні. Це дуже великий, дуже довгий, дуже змістовний, ґрунтовний матеріал про те, що відбувалося останні роки на полі бою і за полем боєм в командних пунктах а, а, на українській, російській війні. Нью-Йорк Таймс написав цю статтю, взяв дуже багато коментарів у американських, переважно, експертів і військових. І е, якщо підсумувати, це дуже важко, але, скажімо це так, це дуже американський погляд на те, що відбувалося в Україні. Якщо коротко, то за останні роки, якщо коротко, то як ми це інтерпретуємо? Американці дуже повільно е, відтягували свої там червоні прапорці, вони дуже боялися, що Росія буде ескалювати, боялися, що по Україні нанесуть тактичною ядерною зброєю удар, тому що вони перехопили переговори генерала Суровікіна російського, який хотів нанести по Україні ядерний удар. І весь час ці їхні перестороги вони не давали на українцям наступати так швидко, як хотіли. А ми пам'ятаємо, що в двадцять другому році наступальний потенціал був, на відміну від того, що відбувається зараз. А Американці дуже допомагали розвідувальними даними, американці допомогли створити українцям дрони морські, вони давали там комплектуючі, вони створювали штаб спеціальний координаційний НАТО плюс Україна в німецькому Вестбадені.
Гроші, технології.
Цей штаб все координував, удари, ну і, і взагалі все, що відбувалося на фронті. Говориться про те, що генерал Донах'ю американський був людиною, яка прям безпосередньо приймала участь в цій війні з боку Америки, мається на увазі прям дуже-дуже був близький до всіх там штабних рішень і так далі. Е, говориться трохи про конфлікти, говориться про конфлікт Сирського і Залужного.
Угу. Так, так.
Е, це також було.
І Залужного, і Марка Міллі.
де теж, прямо навіть в тій статті, яка написали американці, про і для американців відчувалося, що зверхність була з боку американської частини, американської сторони, мовляв, роби так, або ось ми сказали зробити так, чому ти зробив інакше, але ж війна не в них.
А, так, і Залужний був не дуже в цьому плані такий контактний.
Так.
Але що цікаво, були днями на зустрічі а, з головнокомандувачем а, Олександром Сирським, і ми запитали його. Це був офрек, я не можу говорити там якісь деталі, але якщо по-чесному, і він нам деталі не розказав, але про цю статтю сказав.
Цю статтю прокоментувати.
Ми запитали деякі моменти, і він нам показав відповідь Нью-Йорк Таймс. Це був відповідь на запит, і там була довга відповідь, і вони сказали, там просто саме Нью-Йорк Таймс сказали, що українська сторона не пішла на контакт, не хотіла давати коментарі. Насправді це був дуже велика відповідь, де було детально розписано про те, що це були спільні е, задачі, спільні там спільні дії, це були перемовини з американцями, і ми не можемо коментувати те, що ми говорили їм, якщо не будемо робити це паралельно і синхронно, тому що це наші партнери. Але виходить, що американці відкоментували свою сторону, а ми ні. І така стаття через це і багато в Україні критикували, тому що це американський погляд, що й не дивно.
А ми з цієї статті дізналися, що американці були не в захваті від нашого удару по Москві, по крейсеру.
Так, так, по, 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 крейсер, по крейсеру «Москва», так, те, що ми вдарили, і це було для них несподіванкою. Сирський, власне, про це вчора також говорив. Якщо сказати, там, не вдаваючись в деталі, він сказав, що це після того, як закінчиться війна, і ми зможемо про щось говорити, якісь факти з цієї статті, ну, скажімо, м'яко кажучи, не зовсім відповідають дійсності, так, будуть спростовані, але не зараз.
Будуть спростовані.
Це, до речі, важливий момент, що е, настільки детальний опис російсько-української війни, війни е, пише, пишуть не українці, пишуть американці, які теж мають свої певні інтереси. Зазвичай, коли я читаю американський текст там про лінію фронту або там про ще щось, вони пишуть, наскільки добре є вишкіл НАТО, наскільки добра є американська зброя і так далі. Тому подібне.
Ну, безперечно.
Це, це, це трошки краще, ніж насправді. І важливо, зокрема, з боку української влади давати доступ українським журналістам, щоб вони теж чимало могли розповісти, бо наразі цей баланс не дуже витриманий.
Особливо, да, час дії військового стану.
Ви сказали про це?
Відкладаємо собі ці теми, тому що ми розуміємо, що коли військовий стан закінчиться, у нас дуже багато і тем, і питань, і історій, якими нам доведеться займатися.
Коли ти кажеш, що ви сказали Сирському, я вчора пошуткувала, це був такий офрек, на якому ми нічого майже не дізнались, бо все таємниця. Я говорю, що, мабуть, якщо у Сирського на вулиці спитають, як його прізвище, на всякий випадок він промовчить, тому що це може бути військовою таємницею.
Не зможе ні спростувати, ні підтвердити.
Так.
Так, повернемось до іноземних ЗМІ. Вибори – ще одна тема, яка бурлить. Ми знаємо, що всі активно обговорюють, чи все ж таки вважають ще наші заокеанські партнери про те, що ця тема є актуальною.
Ем, про це написав Економіст, здається, так? Економіст статтю про вибори, перспектива дострокових виборів в Україні хвилює всіх. І це заголовок, він такий максимально, мабуть, характеризує статтю. Вона хвилює всіх, але Економіст не відповідає на питання, чи будуть вибори в Україні, як не відповідає на ньому, мені здається, жодна людина зараз в Україні навіть, і навіть в Офісі президента. Тому що Йдеться про те, що нібито Зеленський, за словами джерел, ми не знаємо, яких, наскільки можна довіряти, в кінці березня збирав своє оточення і казав, що треба бути готовими до виборів. І що, власне, йдеться про те, що буквально до кінця квітня це може бути вирішено, має бути рішення про вибори до того, як наступний раз буде продовжений надзвичайний стан в Україні, тому що коли він, так, тому що зараз воєнний стан, поки він не введений, не можуть бути проведені вибори, тобто його треба або продовжити, або скасувати і готуватися до виборів.
А він нас поки до восьмого травня.
Він до, так, він до початку травня і там до п'ятого нібито це рішення мають прийняти.
Або продовжити, або ні.
Або, або, або відмінити і говорити про вибори. Тобто, а вибори, в принципі, не можуть відбутися в такому разі раніше там липня. А, а що говорить Економіст? Вони говорять про те, що ну, нібито вибори хочуть американці, нібито Трамп, не нібито Трамп повторює наративи Путіна про те, що вибори мають бути, і це єдина зацікавлена сторона, хто говорить про те, що треба йти на вибори. Чи хочуть їх в Офісі президента? Відповідь насправді однозначно і немає, чи вони йому потрібні, але ну, схоже на те, що ні. І схоже на те, що якщо перемовини мирні будуть зірвані, мабуть, вибори навряд чи будуть на часі.
Але разом з тим The Economist пише про те, що в Офісі президента схопилися за підвищення рейтингу президенту після історії в овальному кабінеті, і в цьому можуть бачити якусь для себе перспективу стрімких виборів, якщо вони відбудуться, коли не всі будуть на них очікувати.
Але там так само пишуть про те, що вибори настільки небезпечні під час війни, коли суспільство поляризоване, коли купа людей на фронті, військові на фронті, купа людей виїхало.
Звичайно.
Як проводити це законно, як не розбити країну, просто не розтащити цих електорат передвиборчими лозунгами і так далі. Тому скоріше схоже на те, що так, вони говорять про те, що нібито у Зеленського є якась така невелика м, привід піти на вибори, але це не схоже на те, щоб це було достатньо аргументом за вибори.
Треба сказати, що в Офісі президента підготовку до виборів після виходу цієї статті спростували.
Ну, давайте ще раз. Да, нам не треба, абсолютно вірно. По-перше, спростували, а по-друге, нам не треба читати «Економіст». Щойно ми побачимо, що військовий стан не буде продовжено і, вочевидь, марафон буде закритий. Це стане підставою для початку передвиборчого процесу, і ми зразу тоді зрозуміємо, до чого все йде. Тому стежимо і за нашими новинами також.
Пропоную звернути увагу за те, що там відбувається на болотах в Росії. Чимало матеріалів вийшло про це на цьому тижні. Зокрема, вони цікаво торкалися повсякденного життя. Це те, про що рідко коли є доступ журналістів в цій, ну, диктаторській фактично, диктаторському режимі, і не так часто звертають увагу. Financial Times змогли це зробити. Вони зробили матеріал під назвою «Військова економіка Росії сприяє відродженню там іржавого поясу». Це ось Кузбас, ось ті промислові регіони, маленькі мономіста при промислових підприємствах, які після розпаду Радянського Союзу нічого хорошого не бачили. А коли іще наше інформаційне поле було ближчим, то здебільшого з тих регіонів були якісь жахливі новини чорної хроніки, хтось там, ну, якісь а, жахливі злочини чинив, там безробіття, депресія і все дуже зле. А тепер Стало краще через грошові вливання за вбитих, за мобілізованих, тих, хто воює, і за замовлення для військово-промислового комплексу, зокрема одяг і якісь речі довкола військової техніки. І це призвело до кількох моментів, які доволі цікаві. В маленьких містах починають з'являтися кав'ярні з хорошою кавою, до яких стоїть черга. З'являтися в жінок стало типовим, буквально я запам'ятав цю фразу дослівно, що стало типовим, що жінки мають хороший манікюр на руках, відповідно, вони можуть за нього заплатити. І з'явилися грумінгові салони для оцих маленьких собачок, де їм там наводять красу. Що?
І це для них вважається елементами розкоші, треба зрозуміти.
А, так, так, з кількох причин. По-перше,
Ну, якщо ці речі тільки з'являються.
ну так, це вперше, що в них з'явилося в містечку, і ось вони і вони дуже такі раді з цього приводу, але я не можу сказати, що мені стало від цього сумно через те, що, по-перше, це проїдання, і це не інвестиція там в якісь довгострокові блага, на кшталт житла, на кшталт освіти чи чогось такого, це просто те, що ти витрачаєш, легко прийшло, легко пішло. По-перше. По-друге, все одно це свідчення кризи, тому що можна, що ось цих величезних вливань бюджету з державного бюджету російського, який, які потрошку вичерпуються, вистачає лише на, грубо кажучи, цукерки, а не на щось істотне через інфляцію і інші негативні процеси в російській економіці. Про це ще Wall Street Journal написала в продовження.
Ну да, тепер взагалі обговорюється, а що робити, не дай Боже, оця вся військова економіка, як вона буде жити, якщо війна закінчиться. Mm. І чи зможе тепер Росія так довго, два з половиною роки, там майже перебудовувала, поки більш-менш запустила цей процес, а чи зможе вона їх розвернути назад?
Та, насправді Wall Street Journal написала матеріал «Для російської економіки мир – це загроза». І це така досить контроверсійна теза, тому що на початку то всі говорили війни, що для них війна – це загроза, тому що це надто великі витрати, війна з'їсть бюджет і все, але війна не з'їла. А, хоч є зараз, Wall Street Journal пише про те, що в Росії є економічні проблеми, у них є інфляція, у них Нацбанк ледве тримає все там і валюту, і, і, і ставки. Але е, країна справді перейшла на військові рейки, у них дуже велике виробництво зброї, і, власне, все, що працює в країні зараз, це основне, це виробництво зброї і все, що треба армії. Тобто грумінг – це таке о, побічне якесь явище, а от патрони, форма для сотень тисяч військових – це все, це все військовий, це В П К.
Для військових.
І, власне, проблема в тому, що е, все інше зараз насправді десь в стагнації. Що робити Росії, коли їй не треба буде такі великими темпами щось виробляти, це питання, що буде з економікою, що буде їхнім там коньком. Ну, Росія ніколи не робила ні хороші машини, ні хороші комп'ютери, і зараз, звичайно, їх також не робить. Але коли це треба буде хоч трохи зупиняти, то незрозуміло, на чому буде жити е, Росія і що буде їхнім там основним е, продуктом експорту, наприклад. Але ем, єдине, що мені в цій статті не сподобалось, що в ній нема, в принципі, якогось виходу на те, що це станеться скоро. Ну, тобто, да, це проблема, але поки що Росія тільки нарощує, нарощує, нарощує. І що ще гірше, якщо це справді так, то виходить, що Росії вигідно йти і воювати так довго, як тільки зможе.
Ну, тобто економіка Росії не розвалить, але вже сподіваємося, що вирішувати ці питання будуть окремі уряди окремих федеральних країн на цій великій території.
А ще цікавий і вартий уваги матеріал вийшов в медіа, яке я недавно буквально дізнався про його існування, Modern Diplomacy, сучасна дипломатія, які беруть різні голоси з різних країн. Зокрема, ця колонка росіянина, який працював у Москві, але він працював на американській міжнародній організації, є Національний демократичний інститут, це іноагент, так, зараз він десь там у Франції.
Інагент.
І він написав про те, що текст під назвою «Чому Путін вирішив вторгнутися в Україну? Це війна за его, а не за інтереси Росії». І він, його мета, мета цього тексту була спростувати ось ці заяви, що це розширення НАТО спровокувало росіян, або що це Байден своєю нахабною політикою якось змусив Кремль захищатися. Він пише, що, ну, вибачте, але важливо, головний компонент цього, цієї війни – це відчуття себе важливими в Росії, відчуття себе на рівні з головним своїм конкурентом Сполучених Штатами, які вже десь століття вважають, росіяни вважають Вашингтон саме своїм основним опонентом. І що постійно була прикута увага до Путіна особисто, завдяки всьому тому, що він витворяє на фронті. А НАТО розширюється, і НАТО не розширювалося на, на схід, чого боїться Путін, з дві тисячі четвертого року. Вони, воно продовжило, воно почало це робити з двадцять двадцять другому — двадцять третьому році, коли до НАТО приєднались Швеція і Фінляндія. І ось це був, в принципі, геополітичний програш Кремля, але Путін навіть бровою не повів. Очевидно, що його цілі зовсім інакші, ну і на Україну.
Ніби це взагалі не НАТО, і ніби це не кордони з Росією.
Так. Угу. Тисячі кілометрів, там більше навіть.
Ну, слухайте, як виглядає сучасна дипломатія, я вам поділюся однією цитатою, яку я побачив в Fox News. Перечитав тричі, щоб зрозуміти, чи все правильно зрозумів. Журналіст заявляє наступне. Нам не потрібні друзі. Дивіться, ми скинули бомби на Японію, тепер вони наші союзники. Якщо доведеться спалити кілька мостів з Данією, щоб взяти Гренландію, то окей, не проблема. Так що проблеми его, да, і бажання завжди мати прикуту до себе увагу, вони, як ми бачимо, по обидва сторони континенту Атлантики працюють.
Але коли ми дивимося на звичайних людей, які намагаються допомогти Україні і які на, набагато більше уособлюють свій народ і представляють свій народ, ніж той ведучий Fox News, якого ти зараз цитуєш, то згадуємо сьогодні історію, правда, Антон, про яку ти для нас розкопав, про медбрата, який зараз намагається зібрати собі шість з половиною, здається, тисяч доларів для того, щоб оплатити поїздку до України.
Угу. Угу.
Він хоче присвятити частину року свою відпустку тому, що тут поволонтерити, допомогти. Ну і так він говорить про те, що живе чудово своє життя і вважає, що поїздка до України таким чином він може всесвіт подякувати за те, що він, в принципі, живе своє життя нормально. Таких людей насправді в світі багато, які вважають, що якщо їм добре, то вони цим мають ділитися і мають в такий спосіб баланс добра і зла врівноважувати. І от дякуємо цій чудовій людині, що він один з таких.
Круто.
Мені, мені сподобалося, що приводом для того, щоб він почав збирати гроші і хотіти поїхати, була суперечка в овальному кабінеті. Він подивився, вирішив, щось не те відбувається, хлопці, і поїду я на фронт. Він буде десь там, в прифронтових територіях.
Ну, це справді чоловічі вчинки, коли людина думає, а що я можу зробити, і оскільки він має дуже необхідний фах, медичний брат, то мені здається, там сім тисяч доларів для американців, тим більше, для, якщо для якоїсь спільноти, це взагалі легко підйомна сума.
Та в цьому контексті, я думаю, що ми згадуємо багато таких емоційних реакцій, які були на суперечку в овальному кабінеті. Ну, від українців це очікувано було. <laughs> Тут Макс сидів, да? Твоє обличчя ви бачили на всю країну, як ви спостерігали за цією суперечкою. Так, але реакція від американців, які записували її і викладали в соцмережі про те, яким соромно за те, що відбулося в овальному кабінеті. Пам'ятаємо цього ветерана, так, найбільше морпіг та набрав, здається, переглядів, там щось вісім-десять мільйонів переглядів тільки на Тіктоці, про те, наскільки йому соромно, що такі люди представляють Америку і запитують Зеленського про костюм, про подяки.
Так.
А скільки з цього, після цього з'явилося різних і стендапів, коли хтось запитує в залі, чи є тут українці, йому кажуть, так. І чого ви вже п'ятнадцять секунд минуло, ви ще досі не подякували за виставу?
Угу.
Друзі, ми вам дякуємо, всім українцям і неукраїнцям, які нас дивляться. Ми дякуємо одне одного за, за все, що відбувається хорошого в нашому житті, і не тому, що хтось комусь допомагає, має з цього зиск, тому що в нас так заведено.
Будь ласка, пам'ятайте, що ви завжди можете переглянути цю програму на YouTube-каналі Т С Н Тиждень. Пишіть, коментуйте, ми бачимо ваші коментарі і намагаємось розширювати географію тих медіа, як ви бачите, які ми оглядаємо, зокрема на ваші прохання. Тримайтеся, все буде Україна.
До зустрічі.
До зустрічі.